Всім доброго здоров'я. Так, переїхали ми на ячмінь. Показую, що в нас виходить по озимому ячменю. Пробував вже по пшеничці. Обіцяв показати і по ячменю озимому, тут трішки маса більша. В общем, мульчуємо. Мульчуємо отаким от агрегатом. General 5 метрів, культиватор. На отаких от стійках. Ну, дуже мені подобається. Агрегат просто бомба. У нас був трішки дощ, застав мене на пшениці, то я не знімав відео. Ну, дощ невеличкий, 4 мм випав. В общем, виїхали на наступний день відразу ж працювати. В общем, така от картинка виходить. Доволі, доволі непогано, мені подобається. Взяв діагональ. От, зрізає. Головне для мене це зріз соломки. Трошки він перемішує її із землею. От, і виходить така у нас подушка. Ну, мені подобається, дуже гарна подушка. Трішки розтягує. Звісно, не так, як би хотілося. Все-таки моя думка, аби, напевно, по весні, а можливо і ще осінню, пройтися штригельною бороною, так впоперек порозтягувати цю соломку, але я не маю ще штригельної борони і взяти її нема в кого, найнять, в принципі, я навіть не, ну, у нас тут в округі іменно штригельних борін, ну, немає. Є отакі ось, це щось якась залисина, да? Тут залишків мало зовсім. Відкритий буде ґрунт. Я так розумію, це розора, бо тут була оранка під соняшник, потім прямим посівом був посіяний ячмінь. Оце по центру якраз у нас виходить розора. Так, ну дивіться, ну, така от ситуація, в принципі, дуже, дуже мені подобається. Лежить вся соломка, закриває. Якщо брати, допустимо, стерню, да, переходимо на стерню, то що ми бачимо? У нас тут залишків, ну, залишків ось, ось. А солома торчить, ну, якби вона не виконує функцію закриття ґрунту. Опять же, переходимо сюди, коли ми її, да, зрізали, положили, все, вона лежить. По ідеї, якби ще, звісно, ще більше було залишків, було б ще краще, мені кажеться, але Але я думаю, і так доволі непогано. Плануємо тут прямий посів. Прямий посів соняшника буде. Ще не знаю, чим будемо сіяти, ну плануємо. Плануємо. Ще хотів поділитися як емоціями, які у нас є люди, які просто не думають. Вони думають тільки про себе. Я не знаю, про що можна було думати. Там воно просека. Зараз приближу. Там воно є просека. Вони заїжджають в цю просеку, виїжджають на скошений ячмінь і пряміком їдуть до тої посадки. Я так розумію. Навіщо? Можливо, це ті, хто косили, там також був ячмінь ярий, можливо, це вони, а можливо, просто жителі села їздять туди по дрова. Я не знаю. Накатали отаку от дорогу. Люди не розуміють, ну, чи тут буде прямий посів, чи буде оранка. Ну, люди навіть не замислюються, вони виїжджають на чужу земельну ділянку, ну і їдуть, бо їм потрібно. От і все. Хоча отам під селом є дорога до тої посадки, і під посадкою також є дорога. Ну, що їм заважає проїхати нормально, я не розумію. Ну, тут без матів просто навіть виразитися важко. Вот. Ну, бувають як то в житті і такі ситуації неприємні. Неприємні чому? Ну, тому що реально перший рік запланував прямий посів і от стикаюся з отакою от ситуацією, що люди творять, що хочуть, як їм заманеться. І ніхто не спрашує, ніхто не думає. Ладно, відходимо, дуже багато набалакав. Ну, і їм же ж нічого ще ж і не скажеш, бо ти не спійманий, не вор. Так, ну, а ми працюємо. Ходю, до речі, 9 км в час, цурпеле, наша ЛС-ка не глибоко. Ну, щоб ви розуміли, ну, давайте я вам покажу з цієї сторони, як лапа йде. Лапа ось у нас. Лапа йде. Розриваю. Ну, буквально, ну, вершок збриває, дивіться. Ось. Буквально вершок збриває і усе. Ну, тут ще ми на бугор трошки попали, вона трошки глибша. Давайте з цієї сторони.
О, давайте, тут буде видно. Все, дивіться, що. Як вона йде. Ось лапа йде. Не глибоко. Ну, буквально там 2-3 сантиметра. Ну, тут розриваємо. Бачите? Ну, тут трошки даже глибше зайшла. До 5 сантиметрів. Ну, тому що є невеличкий перекос, я якраз так співпало, що став на бугорку розори від плуга. Ну, тут є таке. Єсть. Що піднятий трішки ґрунт. Бугорок. Ну, в общем, працюємо. Коментуйте, правильно, неправильно. Буде прямий посів. Підписуйтесь, ставте лайкос, з мене відос. Слава Україні! Героям слава!